Де третій бот і тревел, і тревел-влоги, і тревелоги.
Тривелоги.
Тревелоги. Отаке слово.
Е, е, не буду на це відповідати, але якщо ті з вас, ті з вас, хто стежить за мною в соцмережах, пам'ятаєте, колись були е, сторіс, де чувак там підтирається сторінками з «Не озирайся і мовчи», ну, то це оце з цієї компанії мені тільки що прислали, з
Да, не хаміть.
А це
Канади.
А.
типа такі елітні хейтери, чи що?
Ні, це настільки близькі друзі. Насправді, це, це був прикол. Тобто чувак просто, типу, сів, ну, тобто він вдав, ніби він...
І всі знають, що це твій друг, перепрошую, так?
Ні, ніхто не...
Не?
В тому той прикол. Він сів, сів, типу, на унітазі, типу, розкрив «Не озирайся і мовчи», і там просто вклав білий папірець.
А.
І вдав, нібито рве сторінку, але просто рве цей папірець білий, і ніби як під, ну, типу, там, підпирається.
Це справжній друг, питань немає.
Та, та.
І це просто, це, це
Так, так.
Це схоже на друга, дійсно.
реально, це реально, він зараз, вони зараз, в Кан-, це компанія вся одна, їх там кілька людей, типу, вони в Канаді всі, от, і, ну, давно, вони вже давно живуть в Канаді. От, і просто зайняли, типу, це для того, щоб попри-, поприколюватися, і ми це опублікували. І ви не, ви, ну, мені так.
Тобі смішно було? Ну, добре.
Але йому, після того, як почалися, ну, люди почали писати, ну, вони не зрозуміли, що це прикол. Люди, що, щоб ви зроз-, чекай, щоб ви
Писав, що ти молодець.
Я так давно роблю.
зрозуміли, щоб ви зрозуміли, писала й-, о, йому особисто Тетяна Логуш, співзасновниця конкурсу «Коронація слова», вона навіть вона обурювалася, типу, що як це так можна.
Що ти твориш?
Є же ж панда сніжна, йо-майо.
Е, тобто, це, це, оце, <laughs> це реально той, той випадок, коли, типу, жарт зайшов трохи далеко, і купа людей не відстрелили, що це просто прикол, що там порожній папірець, і там неслось таке в соцмережах, що я вже думав, типу, вау,
Ти таку. Угу.
Ти робив пояснення якесь чи ні?
вау, вау, вау. Не робив.
Ні?
Пояснити.
Не робив.
<laughs> Хорош! Оце ти кращий друг, ніж він.
<laughs>
Хорош!